Перше підняття на десять відсотків тарифів було із восьмого серпня. Значить, друге підняття, ну, з першого жовтня, але от, ну, я б його назвав, знаєте, таким якось оксамитовим підняттям. Значить, працює залізниця, працює по так називаємо коефіцієнтам індексації на квитки. Тобто ми знаємо, що в п'ятницю, неділю квитки дорожче, там вівторок, середа дешевше, і аналогічно і по періодам року. От, наприклад, з першого десятого по двадцяте, з першого нуль першого, скажімо, по двадцяте нуль перше коефіцієнт приміняється один нуль два. Ну, щоб я далеко не заходив, я зараз порівняю літо і от що було, і наскільки піднімуться ціни, і ви зрозумієте, що ціни навіть опустилися на квитки. Тобто за літні місяці, от якщо ми подивимося на цю тариф, на цю сітку індексації, з першого нуль шостого по тридцять перше нуль восьме приймався коефіцієнт один нуль сім до вартості квитка. Тобто, коли ви купляли квиток, автоматично система умножала його на один нуль сім, і вийшло, що ви там на нуль нуль сім відсотків, скажімо, сплачували більше літом, тому що попит. А починаючи з першого, от зараз з першого десятого по двадцять четверте дванадцяте, коефіцієнт приймається нуль дев'яносто три. Тобто, якщо це перевести, як ви кажете, в гривні, то я можу навести такий приклад. Наприклад, поїзд Київ-Харків, чотириста дев'яносто вісім кілометрів відстань. Якщо в літній період цей квиток коштував плацкартний сто двадцять, плацкартний сто двадцять чотири, купейний двісті двадцять шість, то зараз з підняттям, як ми його називаємо, на десять відсотків, плацкарт буде сто двадцять, а купейний двісті вісімнадцять. Тобто іменно за різниці цих коефіцієнтів, що нуль дев'яносто три зараз приміняється і був один нуль сім в літній період, воно виходить, що навіть іде здешевшення квитка. Тобто я думаю, що тут люди почувствують наоборот, вони менше будуть платити за квитки. Ну, не, не, немає такого. Я наоборот, якщо, якщо сказати за пригородне сполучення, бо це ми говоримо зараз з вами за дальнє сполучення, що за пригородне сполучення, то ну, більшість пересіла з автобусів, автобуси підняли ціну, от всі, а на, на пригородному сполученні у нас, чесно кажучи, навіть якийсь такий ажіотаж, тому що до Чопа от, ну, п'ять гривень, чотири п'ятдесят, от я маю тут ціни, я вам зараз скажу, наприклад, от, якщо ми їдемо з вами от до Батьова, до Батьова квиток стоїть п'ять п'ятдесят. Ну от скажіть, це Батьово, де Батьово, де ми, скажімо так, хто доїде до Батьова? От візьмемо з вами, наприклад, інший напрямок, от візьмемо Чоп, до Чопа п'ять гривень, навіть чотири дев'яносто чотири, зараз чотири дев'яносто чотири, тобто будемо говорити п'ять гривень до Чопа, до Мукачева сім п'ятдесят. Ну а тепер візьміть ціни автовокзала, і ви зрозумієте, що люди в основному зараз користуються іменно такими навіть занадто дешевими, я би сказав, приміськими перевезеннями. От до Березного шість гривень квиток, п'ять дев'яносто два, шість гривень. Тобто в цьому напрямку взагалі це, ну, це вже навіть не ціна, по-моєму, от за такі гроші доїхати. От до Королева дев'ять п'ятдесят, от де Королева? сто п'ять кілометрів звідси, дев'ять п'ятдесят. Поїдьте автобусом, заплатите не менше шістдесят гривень.
Я так думаю. Ну, а стосовно дальніх сполучень, то, ну, регулюється, всі поїзда залишаються на своїх, на своїх графікових нитках, регулюється хіба в залежності від заселеності пасажирів довжина поїзда. Тобто може їхати вісімнадцять вагонів, може їхати двадцять вагонів, розумієте? От за рахунок цього, щоб більш раціонально використовувати рухомий склад, от приміняється таке. Тобто кожен день моніториться ситуація. Залишається так, як і було. Неділя – пік від нас, і після свят пік від нас. Ну, аналогічно з Києва, зі Львова, то п'ятниця або перед святами. шостого жовтня вокзал Ужгород виповниться десять років. Тобто десять років, як функціонує, як функціонує зовсім новий підрозділ не тільки Львівської залізниці, а ну, і нашого міста. Це би хотів побажати, щоб ще сто років простояв як попередній вокзал. Адже ми знаємо, що на момент початку будівництва вокзалу, старої будівлі вокзалу, оце де лишився зараз приміський вокзал, де ми зараз з вами знаходимося, їй було рівно сто років. Тобто тисяча дев'ятсот третього року побудова вокзалу оцього старого приміського, а це вже новий добудований. Я б хотів побажати, щоб ще сто років вони так дружно, новий вокзал і старим вокзалом простояли і приносили задоволення нашим пасажирам, щоб кожен пасажир міг поїхати туди, коли він хоче, і за ту ціну, за яка є для нього оптимальною.